Наступне відео хочу записати про хейтерів. Так. В мене загалом їх небагато, але це, я, знаєте, зараз ще маловідомий і тільки для певного кола своїх людей і поціновувачів або тревел-подорожей, або ось таких розмовних відео. Але чим популярніше ти становишся будь-де, в реальному світі, в віртуальному світі, з'являються люди, які не поділяють, наприклад, твою точку зору, або просто хочуть висказатись, або хочуть полити тебе лайном, або хочуть негативний коментар написати, або про себе, або ще щось, ще щось. І я розумію, що це нормально. В мене невеликий досвід праці з такими людьми, тобто в мене ніколи в житті не було дуже багато хейтерів, ну, тому що в мене не було там десятки і сотні тисяч підписників. Я з цим працювати трошки вмію, але не на прям 100-200%. Тому що загалом на мене підписувались більше люди, яким я близький за філософію, за певними темами, за спільними цінностями. Я взагалі вважаю, що, тобто я не розумію людей, які приходять в коментарі на сторінки чи в YouTube-канали інших людей, які їм не подобаються, або їх дратують, або ще в них якісь в голові незрозумілі речі трапляються, і вони пишуть негативні коментарі. Негативні, образливі, агресивні і так далі, і так далі. Я таких людей не розумію. Я такого в житті не роблю ніколи. Тобто я позитивна людина, яка тільки дивиться те, що мені подобається, тих блогерів, тих експертів, спеціалістів. Я спілкуюсь тільки з тими, хто мені подобається. Я роблю завжди коло своїх людей. Ну, а навіщо спілкуватись з тими, хто тобі неприємний? Я не розумію. У мене що, багато часу в житті, щоб витрачати свій час на те, щоб комусь щось доказувати? Оп, комарі вже якісь літають. Комусь щось доказувати, або агресувати з приводу цього, або розповсюджувати негатив. Навіщо? Якщо можна жити мирно, спокійно, з любов'ю відноситись до всіх і з розумінням, це якраз в минулому відео я трошки про засудження казав, то з розумінням відноситись до інших. І якщо тобі людина не зрозуміла, ось як мені, наприклад, мені не цікаво буде спілкуватись з мільйонами людей інших професій, які не підпадають під мої інтереси. Ну ось не цікаво. Кажу чесно, кажу правду, як є. Не цікаво. Мені цікаво тільки з тими, хто мені цікавий в даний момент життя. Тобто, хто живе з такими ж цінностями, з такими ж парадигмами життя, філософією, там, не знаю, хто підприємець, хто мандрує, хто позитивно мислить, хто розвивається в психології, езотерикою займається, матеріальним чи духовним зростанням. Ось мені цікаві такі люди в цей період життя. Спілкуватись з будь-якими людьми мені не цікаво. Я не збираюсь на це витрачати час, тому що я ціную свій час. В кожного з нас час лімітований, і треба ж своє життя проживати, а не жити життям інших людей. Тому хейтерів я взагалі не розумію. І мені здається, ну, неадекватних людей я точно завжди блокую і буду блокувати. Якщо просто людина сказала іншу точку зору, іншу думку, це окей. Без претензії до мене. А якщо вона починає поливати особисто мене брудом, то це вже треба їй, можливо, сходити до психолога, можливо, відпочити, можливо, змінити мислення, можливо, ще щось робити. Але я вважаю, що в свій бік чути якісь неадекватні коментарі – це не окей. Тому що в реальному житті що ви зробите? Ви що, будете спілкуватися з такими людьми? Ні, не будете. Ось я ні в реальному світі, ні в віртуальному це не підтримую і не планую підтримувати. Тому збираю тільки коло своїх людей, які зі мною на одній хвилі. Якщо і ви також, підписуйтесь на цей канал, поставте лайк, мені буде дуже приємно, або навіть напишіть в коментарях, що з приводу цього ви думаєте.